Здоров'я бажаю, дорогі мої підписники. Як і розказував в минулому разі, придбав я таки наконець-то свій гранулятор очікуваний ОГП 260. Притірку ми зробили, не дождалися відео, нічого складного немає. Є паспорт до нього. В паспорті тут чітко вказано все, вказано, яку суміш зробити. Суміш ця проста, просто йде пшенична крупа, плюс олія і кар'єрний пісок. Співвідношення тут теж є, в общем, нічого складного немає. В цьому відео попробуємо, не попробуємо, а будемо запускати гранулятор вже в роботу. Приготовили корм, який ми будемо гранулювати, тобто це комбікорм мій, так як я його і готую, 25% білкової культури, остальне пшениця і кукурудза. Трошки ми зволожили, щоб гранула була міцніша, і будемо зараз пробувати, що в нас вийде. І так, пробуємо перший запуск гранулятора уже в робочому притертій матриці. Зараз подивимося. Включаємо. О, дивіться, яка красива гранула йде. З першого разу. Хороша гранула. О, диви яка. Красива це вже.
Ну, що можу сказати, продуктивність дуже висока. Якби 10 хвилин роботи моєї і мені майже там на 2 тижні фата корму. Я не знаю, для цього вже треба, мабуть, придбати вже більше ДКУ, бо вже ДРК ця не потягне на такі об'єми. Ну, це дуже класно, дуже хорошо. І це хорошо для тих, хто хоче бізнес відкрити ну, на приготовлення комбікормів, то це дуже класно, дуже-дуже швидко, але тут треба цілий комплекс. <clears throat> Дуже вдячний, що залишаєтеся зі мною. Якщо є якісь коментарі, поради, запитання, це все можете писати, все будемо пробувати. І будемо на каналі зустрічатись.